Південний Буг. Річка Південний Буг в районі міста Гайворон, а саме, а саме де я знаходжусь, це село називається Соломія. Так виглядає Південний Буг в Соломії в листопаді місяці. Дуже мілко, хоча дощі наче тут були останній тиждень, останній тиждень кожен день йшов якийсь дощ. Але води ось, ось дуже-дуже мало. Чудові місця для відпочинку і щоб жити на пенсії. Відповідно, коли той пенсії достатньо вистачає. А це трохи вище того ж самого Південного Бугу. Скелі, які виходять, виходять на поверхню. Цим гранітам мільярди років, мабуть. Не то, що мільйони, мільярди. Це шумить маленький струмок, який там упадає, впадає в Південний Буг. Зараз мокро. Мені не хочеться туди йти, тому що ще вчора була фактично злива. Тут десь був вихід до води. Зараз спробую його знайти, тому що... А, ось він. Так буває, що раз не прийшов, сюди не потрапив одного року, приїздиш наступного року, а тут зовсім картинка інша міняється. А є ось. Все, є вихід, і он там ще є один. Видно, дощі були тут добрі, тому що земля дуже-дуже-дуже м'яка. Прям, прям ось, ось стежка, болото, це каміння.
От ще один вихід. Качки злетіли з очерету. Качки не відлітають тут. Вони тут і зимують. Качки, лебеді. Зими м'які, морози сильні. Бувають і рідко, щоб скресав, е, Буг скресав. Тому ось вихід. Ми тут колись купались дуже давно. У нас такі камінючі. Тут глибоко зразу можна стрибати. Але все одно треба акуратно. А он купа водоплавних птахів. Я бачу качок і ще якась он, якийсь тут ще є. О, то баклан. Он то чорний полетів, то баклан. Браконьєри ставлять сітки, як завжди. От які тут офігітельні краєвиди. Це би зараз мангальчик переносний. Столик, стільчики і сісти, засмажити шмат м'яса. Не холодно. Я в легенькій куртці і кофтині легенькій, мені не холодно. От така краса. Листопад місяць, двадцять, сьогодні двадцять четверте чи двадцять п'яте? двадцять четверте листопада. Це село Соломія. Це вже край села геть. Там ще в той бік. Може, а то остання хата. Далі там нема нічого. Я приїхав на місце, де зимують водоплавні птахи. Взяв їм трохи поїсти. Зараз буду годувати. От, лебеді одразу розуміють, що це годівля, і підпливають. На жаль, не маю кукурузи. Забіг в магазин, з круп була тільки перловка. Ну, їм це підходить. Головне їх не годувати хлібом. Булками, печивом, хлібом. Можна брати будь-яку крупу, будь-яку, навіть варену можна. І як в якості каші можна їх годувати. Ну, не манку, відповідно ж.
Найкращий продукт, який вони добре їдять, це кукурудза. От зараз вони мають виходити, там в воді вони під'їдали. Зараз там є на березі, мають виходити ближче, якщо побачать, звичайно. Качки тримаються на відстані завжди, тому що лебеді їх завжди ганяють. О, а що таке? А що це ви не розумієте, що там ще на березі є? Давайте ближче, я не буду вас лякати. Ось така перлова крупа. Я попросив знайомих фермерів, завезуть кукурузки трошки. Це найкращий продукт. Щось цього року їх не густо. Минулоріч і позаминуло, і позатоминулоріч тут їх було всипано просто качки, лебеді. Можливо, то, що зараз, можливо, то, що зараз тепло, і, можливо, вони десь годуються в полях, тому що збирають ще кукурудзу, ще не всі зібрали. Є поживні рештки, там лишаються. Ну, не знаю. Цього року дуже мало. І щось бачу, ось он острівець такий. Це означає тільки одне, що води дуже мало. Щоб погодувати качок, треба буде десь перейти на інше місце. О, он я так і зараз і зроблю. А вода просто відвалилась дуже сильно. Взагалі-то все тут має бути вода. Ось тут, де я стою зараз, де розумні, йдуть за мною. Пливуть тут. Зараз насипав.
Зараз спробую качкам ось тут кинути. Та не бійтесь. О, он одна зрозуміла. Та ну, куди ж ти? Зараз тебе тут наб'ють. Ти диви. <laughs> Качка без страху прийшла і щось їй не женуть. О, які красунчики. О, трохи підтягується он здаля. Так. Ідіть сюди. Туди я вже сипав. О, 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 давайте, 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 воно. Забирайте оце, що я насипав вам. Та блін. Хочу кинути отим качкам, там вони бояться. Так, що? А ця хоч поїсть. Клич своїх колег, чого ти їх не звеш? А наша каже їх кликати, якщо я й сама можу тут поїсти. Що, не достає чи що? А зараз вони все вичистять. Вони в курсі, що треба інколи підпливати до берега. Дуже часто приходять такі, як я. Особливо у вихідні дні тут буває багато дорослих з дітьми, і діти всипають їм поїсти. Це Південний Буг в місті Гайворон. Дозбирують. А, ну там ще є що збирати, так що не повизбирують.
Я коли буваю в цих місцях, завжди сюди заїжджаю. Тут красиве місце. І птахи, і є завжди птахи.